Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. І так дивимось. Яка, що значить ліс? Яка новина приголомшить вас? Думаєте про себе, я то тільки про вас, мої ясочки, аж дві зразу. Ви знаєте, яка новина? Тут новина про те, що це про вас чи про якусь людину? Угу, зараз. Угу. Так, я так подумала, це новина про чоловіка. Якийсь чоловік, король мечів, є в вашому оточенні. Це людина холодна, людина, яка рішення приймає головою, серце для нього не є керівником. У когось це людина із минулого, тобто були вже відносини, у когось ви просто його знаєте, він може бути людиною, яка пов'язана з розумовою діяльністю в плані його роботи. Навіть військовий це може бути. Так ось, ця людина погано спить ночами, переживає, її лякають страхи, у неї докори сумління, і нічого її не радує, розумієте, що б їй не давав Всесвіт. А знаєте через що? А через те, що м, ця людина хоче мати стабільне надійне життя з вами, вона хоче мати брак, родину, можливо, коли з ним це мали, я не знаю. І ця людина по аркану сила, вона бореться з цим, розумієте, з цим фактом. Ось ця новина вас приголомшить, дивимось далі. О, як цікаво, напишіть мені, до речі, чи знаєте ви, про кого я кажу? І що цей чоловік, дайте нам ще про нього вищі сили. По аркану дурак. Ну, цей дурак, він такий дурак, цей чоловік, він налегке, він на весіллі, як говориться. Він не будує якісь серйозні плани, хоч може про це говорити. Я думаю, зараз пізнаєте, про кого я кажу. Тобто з ним щось будувати на майбутнє, це собі буде дорожче. Давайте ще про нього. Що ще про нього? Ви його кохана жінка. Ну, дураки теж люблять людей. І аркан маг, він людина, яка вміє маніпулювати, яка вміє досягати того, чого він хоче. Тобто, дівчата, якщо у нього є якась мета, він завжди її досягає. Майте це на увазі. Людина непроста, маніпулятор, аб'юзер, аркан сила. Ну, але так, він каже, що він дуже сильний в тому плані, що він зараз поборов щось собі. А що саме? Він поборов третій фактор, зайки. У вас між вами є кохання, був третій фактор, він його поборов, він молодий, тобто він попрацював над собою, він захотів і він це зробив. Що вам очікувати від цього чоловіка? Аркан мир, примирення, дівчата, <laughs> чекайте. Так, хоча ви не дуже цього хочете, ви довгий час вже з ним не спілкувалися, у вас якісь щодо нього взагалі інші думки, він буде вкладатися.